Форлан, подача! Ох, Дієго Лугано, капітан. Знову його рука, але рука означає, на його думку, що його штовхають. Тобто кожного разу, коли його штовхають в спину, він симуляція Фреда, симуляція Дієго Кости. Тут все чесно. Едінсон Кавані проти Кейлора Наваса. Кавані забиває! Хоча вгадав кут і непогано стрибав Навас, але чітко пробиває Едінсон Кавані. 1-0. Збірна Уругваю виходить вперед. Стуані. Зараз подача, немає удару, але Кембел! Кембел! Це вже недбалість з боку уругвайців, які надто багато дозволяли збірній Коста-Рики у другому таймі. Костариканці забрали ту ініціативу, яку залюбки віддали суперники. Так само, як один і Кембел. Боланьос, його подача! І ви бачите, це вже напрацьовано. Напрацьовано цього разу не в стрибку, а майже лягаючи на газон, пробиває Оскар Дуарте. І саме він завдавав удар у попередньому небезпечному епізоді. І пас в розріз, вихід з флангу, удар! Все! Збірна Уругваю, можна говорити, що програє цей поєдинок. Свіжий Уренія виходить і забиває. Збірна Коста-Рики перемагає збірну Уругваю.